І тож давайте подивимося на онлайн-мапі Deep State, що відбувається там, які там зміни сталися за минулу добу. І, власне, ми розуміємо з усього, що найскладніша ситуація дійсно є на півночі Бахмута. Аналітики кажуть, окупанти продовжують атакувати в районі Берхівки та Ягідного. Ми там їх намагаємося стримувати. Генштаб заявляв, що ми відбили атаки в районі Оріхово-Василівки та Дубо-Василівки і в районі самого Бахмута. Але ми розуміємо, що найголовніша наразі мета, яку обрала Російська Федерація, це пробити клин з півночі аж до Хромового і Богданівки, щоб хоч на якійсь ділянці фронту перерізати трасу Бахмут, Часів Яр, Костянтинівка. Власне, з самого сходу окупанти так само намагаються атакувати. Ми розуміємо з того, що там сіра зона біля річки Бахмутки зі східного берега означає, що там тривають наразі активні бойові дії. Дещо південніше, ось на цій ділянці фронту ворог так само активізувався в районі Маріупольського кладовища. Ну а от ситуація на півдні тут найвеселіша для нас, тому що ми бачимо, що окупанти тут не дуже наступають, в них не виходить просуватися. Щоправда, є певні атаки в район Іванівського, а також ворог відновив свої атаки в район Білої Гори та Диліївки, але ці атаки наші військові за минулу добу повідбивали. І наразі ускладнює ситуацію в місті відповідно й оборону погода. У британській розвідці повідомляють, важку бронетехніку в районі Бахмута буде важко використовувати до кінця березня, бо переважно температура вище нуля і такою, імовірно, триматиметься до наступного тижня. Але попри складну ситуацію, наші воїни, які нині в Бахмуті, демонструють бойовий настрій, але кажуть правду, окупанти вже дуже близько.
Я зараз знаходжусь на алеї Троянд. Тут, до речі, дуже-дуже красиво. Навіть незважаючи попри те, що собак, собаки дуже рядом. Вони вже дуже близько сюди підійшли. Вони буквально звідси два кілометри за північним ставком. Все буде добре, виб'ємо собак з нашої країни. І все. Бахмут – це Україна, був, є і буде.
І ми, звісно, в це віримо і сподіваємося, що так і буде, навіть якщо доведеться на якийсь час відходити, все одно Бахмут врешті буде українським. Далі ми переходимо до наступної лінії фронту, тобто Авдіївський напрямок, дивимося зараз на нього. Як ми бачимо, з усього ворог намагається оточити Авдіївку і з півночі, і з півдня, продовжує тиск на Красногорівку, намагається захопити, а також хоче ворог покращити своє тактичне положення на захід та північ від Новобахмутівки.
Так само ворог активний і в районі Невельського та Водяного. Бачимо, що хочуть оточити вони і Первомайське, і Мар'їнка. Там тривають міські бої. Загалом ми можемо проаналізувати, що Авдіївку і Мар'їнку окупантам не виходить взяти в лоб, і того вони намагаються заходити флангів і брати ці міста в оточення. Щодо Вугледару, тут коротка інформація. Там були спроби ворога атакувати, але вони були відбиті нашими військовими. І ми буквально щодня вам розказуємо, що під Вугледаром наші сили роблять величезні проблеми так званим елітним військам Російської Федерації. Це вже визнають і на Заході. The New York Times написав, що Росія там програла найбільшу танкову битву. сто тридцять одиниць танків, БТРів та іншої важкої техніки були красиво знищені нашими силами. Наші військові розповідали про такі цифри втрат рашистів два тижні тому, зазначаючи, що російське командування так і не врахувало свої помилки. Ну і просто гріх не показати вам, як то відбувалося.
Передавайте нашим, що ми їбашимо.
І така масштабна поразка змусила окупантів останній тиждень валити лише піхотою. Але насправді Вугледар став пекельною точкою для рашистів не вперше. Елітна сто п'ятдесят п'ята бригада морпіхів Тихоокеанського флоту Російської Федерації була розбита іще в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді довелося її доукомплектовувати мобілізованими. І наші експерти озвучували тоді такі цифри, що бригада вже на вісімдесят-дев'яносто відсотків складається саме з них. Днями була інформація, що деякі підрозділи відійшли на доукомплектування знову, бо мають величезні втрати і нині. А за останніми даними, бойові дії продовжуються на території дачних ділянок біля Вугледара, але не в самому місті. Далі ми переходимо до нашого півдня, зокрема Запоріжжя, а також Херсонщина. Про них зараз будемо мовити. Активних дій таких окупанти тут не роблять. Бачимо лише, що в районі Оріхового залишається червона стрілочка, що може свідчити про те, що окупанти там мають якусь змоги наступати. Але, власне, окупанти бояться того, що наші сили будуть там контрнаступати. З чого можна зробити такий висновок? Ось аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що окупанти можуть використати Зростаючі загрози навколо ЗАЕС саме для того, аби стримати імовірний наш контрнаступ. Тобто вони, як завжди, влаштовують такі провокації. Щодо Херсонщини, тут, зокрема, найбільше можемо говорити лише про те, що окупанти постійно щодня обстрілюють наше правобережжя, але останніми днями у нас тут прикута увага саме до островів, які розташовані в дельті Дніпра, також до Кінбурнської коси. Наше оперативне командування «Південь» постійно звітує про те, що там ворог застосовує своє Д Р Г, які їздять там на катерах, але наші військові, звісно, успішно їх знищують. Зокрема, за минулу добу повідомлялося, що було знищено чотири катери Д Р Г. І, схоже, така пісня ще буде довгою, бо ці острови відносно важливі для окупантів, бо звідти вони свого роду мають якусь можливість спостерігати за нашими позиціями. Таке в ефірі Радіо ен ве зазначила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Вони намагаються там облаштувати вогневі точки, з яких їм зручніше наносити ураження по правому берегу і спостерігати за діями сил оборони. Зокрема, і зайняті позиції на цих островах для них означають контроль руху сил оборони України. Тобто вони мають розуміння, що рано чи пізно українські сили оборони все одно просуватимуться і на лівий берег Дніпра також. А зважаючи на географію регіону, вони можуть коливатися в думках, з якого ж саме напрямку очікувати цих активних дій в першу чергу. Для того, для цього вони облаштовують спостережні пункти найближче до сил оборони, там, де хочуть це бачити. Крім того, використовуючи такі особливості ландшафту лівого берега, де багато островів, багато проток, вони намагаються там облаштувати опорні пункти, які мож, мож, мусять стримувати перші сили оборони, які зможуть туди висадитись. Тобто це поки що йде розігрування і підбір тактики протидії ворога нашим зусиллям.
Далі переходимо до північніших ділянок. Харківщина та Луганщина. Ці області межують з Білгородською областю Російської Федерації. Так от у прикордонних районах цієї російської області противник встановлює інженерне обладнання. Такі роботи періодично там помічають. Цього разу там встановлюють протитанкові загородження. Ну, можливо, таким чином роблять, щоб їхні танки, якщо надумаються, зрештою не пішли на територію України. І, власне, далі до актуальної ситуації на цій ділянці фронту, зокрема межі Харківщини та Луганщини. Ворог останній день посилив свій тиск на Харківщині, зокрема на Масютівку. Це місто розташоване дещо південніше Дворічної, і це Харківщина. Якщо говорити про Луганщину, то тут найскладніша ситуація залишається в районі Кремінної. Росіяни відновили інтенсивний тиск біля цього міста в напрямку Лиману, ми так розуміємо, а також в районі Площанки. Про це говорить наш Генштаб. І, можливо, навіть невеличкий успіх на деяких ділянках, як ми бачимо, ворог тут може мати, але це така змінна е, територія і така невеличка ділянка, яку за добу наші військові можуть відвоювати назад. І от ще Білогорівка. Так само традиційно окупанти пробували атакувати і там, але там наша оборона дуже сильна і вже тривалий час там просувань жодних в окупантів немає. І на Луганщині працюють не лише Збройні сили та нацгвардійці, а й наші підрозділи дуже ефек... інші підрозділи дуже ефективно сприяють знищенню ворога. За останні кілька днів аеророзвідники Держприкордонслужби лише на Куп'янському напрямку здійснили сто сімнадцять бойових вильотів, під час яких виявили сорок вісім місць розташування окупантів та шістнадцять одиниць військової техніки. Не відстають і підрозділи Ес Бе У. Також на Луганщині дві групи співробітників Центру спецоперацій А влаштували нічне полювання. Влучно відпрацювали ударними дронами. Результат – ворожа техніка виведена з ладу.